Днями представники Миколаївської ОВА долучилися до відкриття проєкту, який має об'єднати зусилля влади, роботодавців і громади для розвитку ринку праці та відновлення економіки регіону. Його впроваджує Міжнародна організація праці за підтримки Данії. Як він допоможе нашому місту та які заходи передбачає, з'ясовувала наша Катерина Рупташ.
У Миколаєві стартував важливий проєкт, що допоможе місцевому бізнесу оговтатися від війни, залучити інвестиції та створити нові робочі місця. Його реалізує Міжнародна організація праці за підтримки уряду Данії. Головна мета – об'єднати зусилля влади, роботодавців та громади для розвитку ринку праці і відновлення економіки регіону.
Те, що вони заходять до нас в регіон, це ознака того, що міняється підхід взагалі наших партнерів до розвитку економіки, до підтримки ринку праці. Бо раніше точково наші партнери допомагали в цьому. Це і данці, які разом з ю ен ді пі повідкривали програми у різних професійно-технічних закладах наших. Це і допомога точкова нашим підприємствам. Але вже якщо допомога підприємствам вже вийшла на системний рівень, то прихід Міжнародної організації з праці – це ознака того, що ринок праці також йде в систему.
Раніше цей проєкт успішно працював у різних регіонах України, а тепер стартував і на Миколаївщині. Учасники конференції впевнені, це важливий крок до відбудови області та підтримки тих, хто попри всі труднощі хоче працювати і розвивати економіку.
Це і роботодавці, це безпосередньо і органи місцевого самоврядування, органи державної влади, це і окремі категорії громадян, які потребують особливої уваги в умовах війни, працевлаштування. Зараз ми кажемо і про внутрішньо переміщених осіб, і про осіб сорок п'ять плюс, і кажемо про ветеранів, які повертаються з зони проведення активних бойових дій, про члени їхніх родин. Тобто підтримка всіх цих, цих категорій, вона, звичайно, є важливою, і створення такої відповідної платформи – це дуже гарний і позитивний буде мати результат.
Таке партнерство об'єднує зусилля місцевої влади, служб зайнятості, роботодавців і освітніх установ, щоб покращити ситуацію на ринку праці та створити більше можливостей для людей.
Цей проєкт, він також передбачає аналіз ситуації, він передбачає підтримку і роботодавців, і осіб, які шукають зараз роботу. Бачите, тут багато сьогодні різних структур, різних сфер, це і освіта, і центр зайнятості, тому що одним із важливих питань, звичайно, це є навчання, перекваліфікація, якщо це потрібно. Тут є громадські організації, є, є відповідні окремі проекти, які дають можливість працевлаштуватися, в тому числі особливим категоріям, про які я зараз сказала.
Проєкт реалізовуватимуть у Миколаєві протягом дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років. Він охоплює ряд заходів, як от впровадження короткострокових курсів для В П О, ветеранів та осіб віком старше сорока п'яти років, модернізацію матеріально-технічної бази закладів професійної освіти та бізнес-тренінги для певних категорій населення.
Насправді сама програма, вона є надзвичайно комплексною, пропрацьованою і детальною, а до цього складною в освоєнні учасниками. Тим не менш, це є те стале стратегічне рішення, яке ми обираємо для того, щоб підприємці, які мають потребу у відновленні свого бізнесу, у розвитку свого бізнесу, для того, щоб вони, залучивши отримавши фінансування на впровадження своїх проєктів, могли успішно впровадити і залишитися на ринку працювати.
Сьогодні ринок праці у нашому регіоні неабияк змінюється через війну. З'являються нові виклики, які необхідно долати комплексно, додає Микола Марінов.
З одного боку, компанії не можуть найняти людей, бо їх немає по тому профілю, що є, але це не тільки через освіту чи е, міграцію, чи того, що багато пішли на війну, але й через те, що він сиріє, цей, цей ринок, е, або навіть чорніє, тому що люди ховаються від мобілізації, зрозуміло, і вони не готові офіційно влаштовуватися на роботу. Тобто і люди є, але нормальним білим компаніям, які сплачують ці податки і готові працювати тільки офіційно, вони не можуть їх себе найняти. Тому це такий челендж буде для них, але е, ім'я дуже круте, світове, вони вирішували такі проблеми по всьому світові, і ми дуже на них покладаємося в тому, що вони допоможуть і нам.
Під час зустрічі учасники обговорили основні виклики та перспективи працевлаштування у Миколаєві, а також поділилися власними ідеями щодо покращення ситуації на ринку праці. Партнери своєю чергою запевнили, що й надалі підтримуватимуть наше місто та сприятимуть його економічному відновленню шляхом створення нових робочих місць та формування сприятливого середовища для підприємництва. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.